До яких пір буде відбуватися цей постійний обман? Після того, як ввели програму «Резерв Плюс», нам пообіцяли, голова комітету Федір Веніславський з питань оборони та розвідки пообіцяв, що Т Ц К буде приймати військово-облікові документи з Резерву Плюс так само, як звичайні бумажні військово-облікові документи, такі як військовий квиток або тимчасове посвідчення. Але на практиці цього дуже часто, практично постійно не відбувається. От розповім вам цікаву історію, коли клієнт подав заяву про відстрочку в зв'язку з тим, що він заброньований до дві тисячі двадцять п'ятого року. Подав і оформив її все як положено згідно закону України та постанови Кабміну п'ятсот шістдесят від шістнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого. Що в відповідь написали Т Ц К? Зачитую. Шановний такий-то, такий-то.